Щодня у реєстраційній службі Полтавського міського управління юстиції кипить робота. Мешканці міста приходять сюди з різними питаннями.
Найчастіше звертаються періодично це новобудова, реєстрація земельних ділянок, дуже багато випадків реєстрації права власності по рішенню суду. Ну і взагалі питання загального характера, на які всі, на всі питання ми надаємо відповіді.
Аби полтавці якнайшвидше отримували ці відповіді, у реєстраційній службі впроваджують різні способи роботи з відвідувачами. Один із них – запис на прийом через мережу інтернет.
Зайшовши на головне, на сайт Головного управління юстиції Полтавської області, обираємо віконце онлайн-запис до прийому на прийом до реєстраційної служби і далі переходимо на попередній запис на прийом до відділів реєстраційної служби.
Потім у відповідному віконечку вказується мета звернення, обирається служба, куди прагне потрапити користувач, та вказується зручний день і час для візиту. Таким чином, продовжує Микола Казак, людина може відповідно до свого графіку планувати день. А вже безпосередньо на місці полегшити роботу з клієнтами, переконують фахівці реєстраційної служби, здатен термінал електронної черги.
Він працює дуже просто. Тут є дві мови – українська, російська. Обираємо мову. Далі вводимо номер паспорта. Потім вибираємо вид послуги, який потрібно зробити – реєстрацію права власності або обтяження. Через десять секунд забираємо чек, на якому пишеться, який вид послуг хоче громадянин отримати, дата, коли він взяв чек, час.
З усіма нововведеннями одним з перших ознайомився полтавець Володимир Курбала. У своїй професійній діяльності чоловік часто стикається з необхідністю у реєстрації прав на нерухоме майно. Впровадження запису через інтернет та робота терміналу електронної черги, говорить, дозволяє суттєво економити свій час.
Раніше було трошки неудобство, чим виражалося? Тим, що люди, які приходили сюди реєструвати майно, записувалися на листочку, ставили в очередь, тоді той вибуває з очереді, той приходить, не знає за ким, і починається шумиха, і збирається багато людей.
Як працювати з терміналом, пан Володимир розібрався досить швидко. Говорить, головне, що було бажання навчитися чомусь новому.
Не трудно, тому що люди ж саме вже ж знають, підказують, якраз всім. Якщо сам не знав, прийшов, зразу питаєш, як. Люди ж підказали, тому я з других учу.
Серед нових форм роботи з відвідувачами у реєстраційній службі також подача документів поштою. Отримавши листа з ними, державний реєстратор розглядає їх у порядку, передбаченому діючим законодавством.